Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео розповісти, чому так важливо вірно заповняти декларацію про ваш дохід і майновий стан, коли ви звертаєтесь за призначенням житлової субсидії до органів пенсійного фонду. Дуже часто у вас виникають різні ситуації, різні питання стосовно того, чи вказувати, наприклад, доньку чи сина, які вже не проживають з вами досить давно, але є просто зареєстровані в вашому житлі, чи внуки, чи інші родичі. Я розповідала раніше, хочу нагадати, що якщо трапляється така ситуація, що ваші дорослі діти вже давним-давно живуть окремо від вас, у вас лише зареєстровані, в такому випадку вони можуть надати документи, наприклад, довідку про навчання, довідку про роботу або, наприклад, копію договору оренди про те, що вони знімають житло в іншому місці, і у вас просто фактично у вас не проживають, а лише зареєстровані. Тобто в декларації про ваш майновий стан і дохід ви вказуєте всіх членів домогосподарства, які на даний момент проживають разом з вами. Це важливо, тому що завдяки цій інформації, по-перше, органи пенсійного фонду зможуть визначити ваш реальний майновий стан. І е, е, стосовно того, чи можете ви скористатися е, фінансовою підтримкою з боку держави у вигляді призначення житлової субсидії, також ви обов'язково повинні надавати максимально достовірні, повні дані про кожного члена вашого домогосподарства. Адже хочу нагадати, що якщо ви вкажете недостовірну або неповну інформацію, в такому випадку вам потрібно буде обов'язково повернути надмірно сплачену субсидію в судовому порядку, якщо ви, наприклад, це не зробите добровільно. Тому всі ці моменти є надзвичайно важливими, якщо вам, ви перебуваєте у складній фінансовій ситуації. Я розповідала безліч варіантів, ви задаєте дуже багато питань стосовно, наприклад, чи може людина звернутися за призначенням житлової субсидії, якщо вона має пай, чи може людина, якщо вона працює на півставки, і у кожної людини є дуже багато е, ситуацій, а ви е, в будь-якому випадку звертайтеся в пенсійний фонд, органи пенсійного фонду зможуть детально вивчити та проаналізувати ваші документи і на підставі вже ваших документів надати вам достовірну інформацію. Чи можете ви е, звертатися за призначенням субсидії? Звичайно, можете, але чи буде вона призначена, вже буде залежати від е, тих обставин, які, відповідно, ви надасте в своїх документах. Тож обов'язково надавайте максимально достовірну і повну інформацію, щоб в подальшому вам, у вас не виникла ситуація, коли вам потрібно повертати надмірно сплачені кошти.